Мам, таке лагідне і ніжне слово, мам, мама, мам.
Зі святом жіночим вас вітають сьогодні, вас ваші діти, доньки та сини. Нехай же ніякі умови погодні не знищать квіти маминої душі.
Усьому світу хочу розказати, як добре, що нам є кого вітати. Щасливий я, бо маю я матусю. З тобою, рідна, я нічого не боюся.
Богиня жінка, мати і подруга, мого життя найяскравіша смуга. Ти подруга і вчителька найперша, з тобою шлях я розпочав для звершень.
Матуся рідненька, ти богиня, жінка, немає слів у нашій рідній мові, ти гідна вищих слів, таких, як зірка від місяця чекає в небозводі.
Матусю, ти мій всесвіт, спасибі за життя. Матусю, ти моє надійне укриття. Спасибі за спокій, я тебе люблю. Обіцяю, що ніколи тебе не підведу.
Мамо, ти моя перлинка, найдорожча в світі намистинка. Ти для мене золото, блиску не втрачай. Люблю тебе безмежно, завжди це пам'ятай.
Матусю, ти мій гудзик, на тобі все тримається, спасибі, що ніколи не відриваєшся. Ти моя муза, завжди надихаєш, спасибі, все мені вибачаєш.
Ти моя веселка у хмарному небі, чекаєш дивитись, коли мені треба. Ти моя казка, спасибі за дива, щоб ти до 100 років щасливо жила.
Я докладу зусиль, щоб ти пишалась моїм досягненням, моїм життям, щоб жодна волосина не упала, щоб не тьмяніла вся твоя краса.
І навіть найпрекрасніші у світі квіти не зможуть красу жінки затьмарити. Це кожен на землі, напевно, знає. Нікого кращого за маму не буває.
Я буду дитиною, а ти моя мама. Найголовніша жінка у житті. Нехай же ніяка життєва драма не закриває світло
Мама, а ти б мене не зрадила ніколи, мам. Мама, знаєш, як тебе люблю, знаєш, як тебе ціную, у своїх піснях для тебе щастя намалюю. Телефонуйте мамі, забігайте в гості, бо мама ваш найкращий друг. Телефонуйте мамі, не шкодуйте коштів, цінуйте ніжність її рук. Бо як не стане мами, станемо дорослі, а так ми досі ще малі. Телефонуйте мамі, любіть її.